Як ти потрапляєш в Калуш?
Так, в нас, е, як ми говорили, у нас місто вже там хіп-хоп е, був. І в нас були, по-перше, у нас було багато окремих реперів і виконавців, е, груп і ем сі окремих.
Розвивається.
І, і те, були, але то були не такі.
А батли були, діси там якісь, ненависть. Чи все, всі знались?
В нас швидше або бійки були, от, і, прям конкретно.
Вирішувалось так, як має вирішуватись.
Е, Я, я на разах ставав за теги, за графіті.
Ага.
Я получав за таке вниз, я е, бився раз на раз з типом, е, так, з типами більшими за мене в два рази.
Сам бив ніс, сам получав ніс. Тобто ти малював графіті ще?
Е, так, трошки, ну, дуже поганий карявий, але так.
О,
<laughs> Е, вот.
ага.
І до чого я? Що е, в них була, в нас було багато тусовок. І е, в Олега була своя банда, а в мене своя. Але я дуже близько тусувався з одним з типів.
Ну, але в тебе крутіша банда була.
Не, ну, е, ну, однозначно, по-перше, понятно.
Ну, по скілу. Ну, ні. Ні, ні, так то не в тому.
<laughs>
Ну, так я ж можу оцінити, правильно, там, е, е, майстерність пера і flow.
Ну,
Типу, я так розумію, що просто вас, ви старші, ні, за них?
окей. Е, е, чуть-чуть, можна сказати, одного, таке, там рік-два різниці.
Чи... Ага, ага, окей.
І, ну, ну, ми, типу, да, ми, типу, були круті, ми вже виступали тоді багато де, ми вже...
Окей. Та, а його ніхто не знав, по факту.
Так. Але я б не сказав, що вони не вміли робити. В них от тусовка була, в них скільки їх читали, читало людей. Як мінімум чотири стабільних ем сі в них було в тусовці, і вони, там не було ні одного рагуля. Там, типу, були такі, хтось краще, хтось гірше, хтось на когось ставили як на перспективного, так?
<laughs>
Але так, щоб рагуля, типу, прям там не було ні одного. Всі, типу, були прикольними.
То, що треба, так?
Так. І в мене там був друг, теж ми на почві, ми, я організував сайфер колись був, де зібрав різних калуських реперів, щоб всі познайомились, хто не знайомий, потусити, почитати реп, там туди-сюди, джойнта передати. Ну як джойнта, тоді ми джойнти не передавали, <laughs> то по-інакшому відбувалось.
Та, та, та. Я от хотів сказати, що тоді е, все було тяж...
Е.
важкіше.
Так, так, хардкорніше.
То, тому, тому, коли я в самому початку е, розмови за Калуш в тебе спитав, чи ти там ходив по вулицях і ти зауважував, що відбувається, ну, тому що я не просто так спитав, тому що, наприклад, у нас зі Львова багато хто їздив в Калуш за наркотиками.
Угу. А, ну, постачали, я прям конкретно знаю.
Та, та, я ж кажу, їздили в Калуш, а потім там закуплялись, привозили сюди і тут ще продавали.
Так, так і робили. Е, <laughs> і на сайфері е, зібралися, ми познайомились там з одним з типів з їхньої тусовки, е, з Денією.
<laughs>
І, е, і все, і ми почали там, наші дві тусовки, значить, почали пересікатись, ми до них, вони до нас. Е, скінтувались, дві, дві банди скінтувались, так.
Скінтувались.
І, е, там пройшло, умовно, там близько десяти років, і, е, Олег готував якраз цей альбом «Торба». І він до мене маякнув, каже: а слухай, там, і за це, як мені краще зробити за... Е, бо він, він, типу, з, з медіа, з інтернетом, він взагалі був нульовий, типу.
О, такі, як я, аналоговий.
Він, він і
Бачиш, тому ми, в нас з ним хороші е, е, відносини, бо він відчуває в мені себе, розумієш? А я в ньому також.
Окей.
Е,
Та, і, і що, і він, і, там, типу, куди зареєструватись, куди залити, і де, де, де це можна, щоб побачили.
щоб ти поміг йому зарелізити трек?
Та, я йому там і інсту порекомендував завести тоді, і там SoundCloud, і кажу, ну так не заливай, треба і шапку якусь зробити, о, там, знаєш, дизайн якийсь, е, туди-сюди.
Опис.
Ну, коротше, так мінімально проконсультував, щось поміг йому. І, і, е, ну, ну, це дуже грубо кажучи.
То ти йому дорогу дав, як то кажуть. <chuckles> Ні, але трошки десь поміг там, підтримав, підтримав.
Е, ну, щось там трошки. Да, він мені, він мені сказав, це було як жарт, і так іронічно. Він, він потім мені вже навіть казав, коли ми вже їздили турами, що він цього не пам'ятає.
Ну, та звичайно, то я.
Але він мені сказав, я коли стану відомий, там, коли вистрілю, то...
Я про тебе не забуду.
Та, отак, так і сказав.
Ну, та я ж знаю, як то буває.
<laughs> От. І що? І потім в двадцять... Який то був двадцятий рік, напевно, коли там в нього «Не маринуй» вийшло, вроді двадцятий. Е, ну, коротше, вийшов «Не маринуй», через місяць він мені написав, каже, хочеш до нас, типу, з нами працювати, типу, як бек-вокалістом. Ну, це, це, це так і звучало, як пропозиція на роботу, на сесійного музиканта.
Угу.
Е, і це. Я, знаєш, я спершу, я спершу не знав, і що я сказав, дай подумаю. І я маякнув Довгому.
Угу.
І навів приклад, там, кажу, слухай, от якби там, наприклад, там, з його міста там назвав одного, каже, якби там той-то той е, стрельнув, і каже, і тобі запропонував е, там іти в...
Ти би пішов?
Швидше за все, швидше за все, е, перспектив... не перспективний, а швидше за все проект, який, реп-проект, який вистрілить на бек ем сі працювати е, за, там, за, за, за гроші. <laughs> І він такий, так, каже, та йди. І це. І я погодився, не пожалів ні про що.
У вас стосунки з Довгим не спортились?
Ні, ні, я б не сказав.
Окей.
Є, ну, ти знаєш, в нього і довго ставлення до, загалом до проекту «Калуш». До мен-, мене воно особисто, особисто не зачіпає у його відношенні до того, але, ну, знаєш, мені, як цю ауру цього всього, типу, я її все рівно відчуваю. Вона мене, так.
Відчуваю. Ну, я розумію.
Ну, воно не, воно не на мене спрямоване. І, а, але <laughs> я, я, я на якомусь такому сквозному вогні.
Я розумію, ну, але все рівно є.
Причому навіть не сквозному, де я між нього, а це як рикошетна якась пуля у мене дурна залітає.
Окей, просто, просто е, знаєш, чому я запитав?
<laughs>
Тобі не здається, що ми от постаріли? Я знаю, ми там спілкувалися, ти казав, ні, ні, не постаріли. Ну, постаріли.
І стали трошки лояльними. От раніше, наприклад, я особисто, тобто любий якийсь мейнстрім, хтось, це я називав попса, що це комерція, попса, я до цього негативно відносився.
Мгм.
Я пам'ятаю, ну, Гафрик виступав з Юрою з Байконура, я такий, це комерція. Потім Юра з Байконура вів там на, в скейт-парку хіп-хоп вечірку якусь, каже, на мене дивився і казав, це не комерція, ще картав так спеціально. Тобто я такий негативно був налаштований. А чим ставав старше, тим більш лояльніше я до того відносився і по-іншому зараз ставлюся. Взагалі інший погляд, напевно, доросліший, не знаю.
Мені не подобається трактування старий, бо старий в моєму розумінні це трохи інакше.
Подорослішав, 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 і певні речі якось ми по на них по-іншому дивимося.
Подорослішали, так. Е, так. В мене рання творчість на тому і базувалася, що true rap, ну, гроші не заробляти.
Та, та.
Але тут помилка ще була в тому, що нам неправильно, ми неправильно розуміли, а старші нам неправильно трактували.
Доносили.
Тому що в Штатах, звідки ми черпали це все, там такого не було. Там всі за-, заради цього і робили.
Заробляють.
Навіть в андерграунді хто не заробляв, він, типу, для того і...
І робив, щоб заробляти.
Так. Е, тому, е, е, часто мене питають андерграунд, андерграунд, знаєш. Я взагалі цей термін не дуже люблю, е, зараз, тому що я, я вже не в одному інтерв'ю, напевно, говорив і не в-, не, не, не раз згадував, але а, Wu-Tang – це андерграунд, це еталон андерграунду, всі Wu-Tang, андерграунд.
Вже нема андеграунда. <laughs> Так, так, звичайно.
Вони мільйонери довбані.
Та, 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 та.
<laughs> А ну скажи комусь з них, що вони, що вони реп робили не за гроші.
Та, я розумію, я розумію, про що ти кажеш.
<laughs> Ну, ти...
Ну, і тому, я так розумію, ти, подумавши, обираєш гурт «Калуш».
Е, так, так.
Тобто,
Е, с-, так, ми почав їздити на репетиції до них, і потім перші виступи, потім тури по Україні почалися. Олег само при першій телефонній розмові сказав, у нас там велике майбутнє, всі діла, ми будемо давати тури Україною, Європою, по світу, в Америку поїдемо. Ще тоді не було ніяких в планах Америки. Він просто це, знаєш, зарядив, <laughs> що воно буде. Я такий, ну все, та добре, та я тільки за, поїхали в Америку. Е, так що цей.
добре, давай тоді далі. Євробачення. Чому тебе не було на Євробаченні?
Е, я...
Як так сталося? Ти з ними гастролюєш, гастролюєш, і на Євробачення ти не попадаєш.
Е, окей, е, по-перше, ні, це я чув такі слухи, я чув такі конспірологічні слухи, що такі думаєш, е, пацани, ну що в натурі <laughs> ви таке займаєтесь, таке придумувати.
Це якийсь хід Вані Клименка був. Так, звичайно. Ну, як без цього?
Ну, е, е, все простіше. По-перше, е, в мене гурт «Калуш» забрав купу часу, купу часу, а я пріоритет все рівно ставив на, е, на сольне і на ціну ритму в будь-якому випадку.
Сольно.
Е, і, і я в той момент готував свій, свій реліз сольний, який вже два роки лежав в шухляді, тому що не було ніяк часу. Е, це перше. А друге, це в мене, крім того, ще були деякі особисті причини, які стали тригером для того, щоб не лізти з шкіри А прийняти і...
Окей, я з-, все, все, все зрозуміло. Тобто ти працював над сольним матеріалом, плюс були певні моменти особисті, які з цим.
Які ст-, які стимулювали до того, щоб я віддав пріоритет цьому.
Ти, е, вболівав, ра-, радів, е, коли Калуш виграв?
Я дивився, я зазвичай Євробачення зараз не дивлюсь, але, ну, той, той, здається, я дивився.
Я взагалі не дивлюсь його, якщо чесно. Тобто, і позитивно.
Звичайно. І то, що Саша Тап попав замість мене в гурт, це дуже круто, бо я з ним познайомився, і це виявився дуже мені приємний, близький тип. Він прям колега.
Олег Псюк, як він?
Як, е, хто, як, як людина?
Як людина, як з ним працювати тобі?
Е, специфічна людина, важко з ним працювати.
Специфічно.
І я, ну, він не є погана людина, часто про нього говорять, що він погана людина, я б так не сказав, але він важка людина. Е, його т-, трохи важко вивозити.
Ну,
<laughs>
окей, е, що стало тригером, що ти пішов з Калуша?
М, дуже багато часу забирало. Дуже. В мене, е, той альбом, який я готував поки Євробачення.
Ну, т-, н-, ну, ти багато відкатав з ними, правильно розумію?
Так, з-, ну, т-, три, три роки.
Н-, скажи, потім воно приїдається вже три роки, ну ніфіга собі.
Е, проїдається, знаєш чого? Бо, як ти не крути, е, я там виконував, м, чужі пісні, по великому рахунку. Е, я там був не... Всі, добре, так, в всіх своїх попередніх проєктах я був тим, хто заводіла, я там придумую групи, там я читаю реп, всіх навколо мене двіж, а тут мало того, що це не мій двіж, і я нерівноцінний партнер, який це створює. Я, типу, як на, ну, зрубша на підтанцовці, так, який на зарплаті, який робить задачі, які йому дають, та й при тому я читаю не, не свої куплети повноцінні, а беки. І, і коли це і кожен день, кожен день, деколи по два рази на день, бувало й по три рази на день, е, і коли ще й музика така, ну, не, не та, на яку я роблю, не таку, як я люблю, не така, як я слухаю, не така, яка притаманна мені, моєму смаку, а воно проїдається, трошечки стає важко. Але разом з тим, е, все рівно, от знаєш, я собі завжди так думав, робота на сцені – це не з шуфлею на заводі, е, по-перше.
Сто відсотків.
Е, тому взагалі нема що говорити. А по-друге, е, це досвід колосальний, офігевший досвід, е, який в мене, ну, це все відбулося. І все рівно це, типа, да, ти виходиш на сцену трошки не в своїй тарілці, не з собою, да, ти змучився, да, тобі воно проїлось. Але в моменті драйв все рівно несеться. Ти оце ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і тобі прикольно, типу, в моменті, ти хайпиш, типа, ну.